Те, що стало відомо сьогодні про е, нагороду Андрія Деркача, вищою нагородою Росії, він став там героєм Росії. Це насправді їхня спільна нагорода, я так розумію, з усім цим кублом Міндічгейту, з усіма агентами їхніми там і в Д Б Р, і, на жаль, в С Б У, як стало відомо, знову ж таки, з цих плівок, які сьогодні продовжували оголошувати на засіданні тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, що вони всі були на прикормі Д Б Р, отримували свої, з одного боку, вказівки з квартири Деркача, да, сьогоднішнього героя Росії, а з іншого боку їм доставалося теж п'ять відсотків від цього обороту, які заносили їм своєчасно на вокзал, як вони кажуть. Ну і сам, виявляється, керівник сьогодні Д Б Р Сукачов проходив в них під ніком Льоша Зілі, да, тому що він полюбляє дуже дорогий одяг цієї торгової марки. Сам факт, що сьогодні от викрили керівника фінмоніторингу Проніна, йому ж пред'явили сьогодні абсолютно законні претензії. Як так сталося, що за лічені години збирають сотні мільйонів доларів, сотні мільйонів, вибачте, гривень на застави цим учасникам цього бандитського мафіозного угруповання, але чомусь не цікавить фінмоніторинг, яким чином на рахунках цих компаній опиняються такі величезні суми. Тобто компанія, в якій ноль співробітників, якій уставний фонд там щось пару тисяч гривень, яка за п'ять років жодної звітності не подавала в жодні податкові органи, раптом в неї виявляється дев'яносто п'ять мільйонів гривень, які сплатили застави цьому Рьошику, який, ну, бідняга так перетрудився, мало того, що він там відправляв як бухгалтер двушечку на Москву, а він же скаржився, що так важко носити йому б тоді шістнадцять кілограм <clears throat> да, американської валюти.
Двушечку. один і шість.
І ось тепер для того, щоб його звільнити, буквально за лічені години знайшли відповідну суму. А до того Чернишову, я нагадаю, коли збирали цю суму, то вони ж якраз і оговорювали, з якої з чорної кас взяти ці необхідні мільйони для того, щоб Чернишова випустити на свободу. Тобто, а це якось не обходить, да, наші <laughs> контролюючі органи, спокійно під їхнім носом такі оборудки здійснюються, а вони, виявляється, на запит НАБУ вже триста двадцять днів вони не можуть дати відповідь стосовно цього фаєрпойнту, які там саме були транзакції, куди дівалися ці мільярдні суми. Нагадаю, тільки в цьому році виділили на цей фаєрпойнт, якщо я не помиляюсь, там мільярд доларів. А, а крім того, інші ж реципієнти цих оборудок були, і жодним чином не може фінмоніторинг доповісти НАБУ, ну, звіт дати про цих коштах.
Рух коштів.
І сьогодні виявилось на суді Коломойського, він обіцяв дати викривальні свідчення, ну, такого нічого резонансного він не повідомив, але почав розповідати про важку долю його колишнього несостоявшегося зятя Тимура Міндіча, да, який, виявляється, був двадцять восьмого, як він стверджує, листопада, був замах невдалий.
Взять.
Але уявляй собі, які там <laughs> сьогодні на кону суми, якщо це ж тільки по одному енергоатому були сто мільйонів доларів. І тепер Україна займає сто двадцяте місце по доходам на душу населення серед ста дев'яноста країн світу. А по обертах криптовалют четверте.
<laughs> після там Британії і США.
Угу.
Тобто, <laughs> уяви собі, які, які суми обертаються, да, і тепер же, ну, вони ж ховають ці, ці ключі від криптогаманців на флешках.
Кінець епохи бідності, Дмитре.
Я уявляю собі, як тепер Зеленський переймається, він вже не знає, Єрмак виніс ці флешки, тепер начебто він ховається в лісі в будинку цього служби зовнішньої розвідки. Навіть дехто стверджує, що збирається вилетіти під прикриттям, дехто каже, що він боїться поки що навіть полишати цю будівлю, переміщається навіть по коридорах цієї служби з охороною.
Угу.
Уяви собі, який жах, яке страхіття. Да? Ну, і тому <laughs> настільки сьогодні дивитися на образ нашого найвеличнішого, що він так боїться, що навіть забуває брюки одягнути правильно.
Ага, так, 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 так.
<laughs> Він, ну, його ж дружина колись сказала, що в цьому викривальному інтерв'ю, коли розповідали, що вони погодились прийняти участь в цьому проєкті, що вона навіть ключі від квартири йому не довіряла, тому що він такий безпорадний.
Проект.
Да? А тут ми людині довірили долю сорокамільйонної країни.
Країну. Дуже багато є чого сказати, от по кожному вашому реченню. Знаєте, дуже ці такі емоції протилежні, це такий якийсь химерний мікс. З однієї сторони, от прочитала, це таке відчуття, ну, якоїсь сатисфакції, так, що ми все-таки вже очно побачили результат, так, того, про що ми знали, про що ми всі ці роки говорили. Я пам'ятаю той двадцятий рік, я пам'ятаю той відчай, я пам'ятаю, коли ці плівки хлинули цими відкриттями, коли їх розмащували по всіх цих, починаючи від Шарія, ви ж пам'ятаєте, який гвалт стояв з цим «жму руку, обнімаю», як Наталя Мосійчук присвячувала там цілі, не знаю, годинні ефіри, ці телешоу, і ми все це розуміли, для чого це, звідки це ці ноги ростуть, але ми ж не могли. Наскільки ми репетували в той час, я пригадую, розумієте, і між цими акціями, і в цих соц- соцмережах, це ж якісь універсальні солдати, а, а не порохоботи, розумієте, інформаційні я маю на увазі. І ми це все розуміли, що головна була от послуга Зеленському – це просто от мочити інформаційно Порошенка. І тільки для того, що він цю місію виконав, той дав йому вже можливість знову розставити своїх людей, так, того ж Галущенка, Котова, і, власне, вже стригти далі, як він це робив у дві тисячі шостому році. Ми це все розуміли. Як було довести? Тобто довести було неможливо. Настільки у нас масово працює наша внутрішня пропаганда, що через цю стіну, ви розумієте, таке враження, що ти б'єшся лобом. І навіть на сьогодні, вже після того, як він став сенатором, сенатором, на секундочку, в Російській Федерації вже скільки публічних осіб дозволяють собі повторювати оце «жму руку, обнімаю».
Жму руку. Та, в коментарях, в коментарях досі, досі пишуть.
Так, це, це жах, це вже, розумієте, це якимсь страшним цвяхом воно вже в голові сидить, і я не знаю, як витягнути в людей цю страшну інформацію. Чи вони вже з цим цвяхом, я не знаю. І от, власне, сьогодні ми отримуємо вже таке офіційне підтвердження, так, що все-таки оцінив Владимир Владимирович, до якого колись Володимир Олександрович волав, там, заберіть мене отсюда, оцінив, так, роботу Деркача. І, знаєте, у мене в стрічці просто от таке цунамі, по-різному, різними словами, але суть в тому, що дописувачі вимагають нагородити всіх. Інформаційну цю обслугу, так, от всі, хто розкручував оцей кейс, жму руку, обнімаю. От у них якийсь має бути, розумієте, шведський стол з цими, з шампанським і так далі. Вони всі мають бути причетні до цієї події, тому що вони всі доклалися до цього. Ну, є такий Момент, знаєте, моральної сатисфакції. А з другої сторони, ми сьогодні пожинаємо плоди цього всього, так? Наша країна на межі взагалі збереження державності, на межі існування. І, знаєте, оця гіркота цієї ціни, так, що все-таки, не знаю, можливо, є в чомусь себе попрекнути, що не достукались, не докричались, не переконали, я не знаю, що ми не зробили, що на сьогодні в нас такі страшні плоди, так, що наша країна от, ну, наразі перебуває в тій точці, в якій вона перебуває. Щодо цього, сьогодні дивилася про цього Проніна, знаєте, мене дуже потішило оці плакати. Ми намагаємося розказати людям зв'язок між Проніним і оцим документом, цим фейком, на основі якого проти громадянина України, п'ятий він президент, чи я там нікому невідома людина, так, підписують санкції, так, і згідно яких тебе там починають пресувати, що це неприпустимо. Пояснюю, намагаюся достукати, що це передруківка з телеграм-каналів російських, що там жодних підстав немає, що там суто російські фейки. Але знаєте, коли звучить от прізвище Порошенко, людям от в більшості як пороблено. Вони зразу от в шори, що там все правильно відбувається, власне, це прізвище не треба вживати. А тут я побачила плакати, що чого мої брати в тих фортифікаціях, а ви крадете. Ось щось там таке, знаєте, було на кшталт цього написано. І це дає надію, що люди починають відстежувати, що корупція вбиває. Вона не просто десь загалом вбиває, так, що це просто такі гучні фрази. Вона вбиває конкретних людей, вона вбиває наших хлопців. За всіма цими двушечками, передвушечками, цими сумками, викинутими за паркан, цими, де, куди вони там викидали ще з, з вікна ця крупа, що це все життя людей. Це страчені, сточені, як кажуть блогери Зеленського вже навіть, це сточені десятки тисяч життів українців. Мене дуже потішило, що вже якісь такі акції є, так? Будемо спостерігати. Щодо Коломойського, ну не знаю, я насправді очікувала, що буде якийсь такий, знаєте, там про квартал, ви розумієте, що буде якась така заява. От, що це почнеться вже якийсь підкоп під Володимира Олександровича, але поки видно, на щось вони сподіваються.
Ну, по-перше,
Щодо Єрмака, от ви кажете, Дмитре, от скажіть, вони на це сподівалися? От вони такі всемогутні, такі, які тримають за їхніми от уявленням Бога за бороду. І сьогодні він боїться, ви кажете, по коридору прийти. Це результат вашої діяльності, це те, чого ви досягли. А навіщо вам ці ваші мільйони, мільярди, ця криптовалюта? Як ти сьогодні боїшся, ховаєшся в лісі, боїшся пройти по коридору. Навіщо це все? От яка, який результат, яка мета була?
ну, це зайвий раз підкреслює рівень їхнього інтелектуального розвитку. Да? Вони не уявляли собі наслідків операцій, в яких задіяні, якщо брати всі ці напрямки цих бек-офісів, це ж не один там Енергоатом, да? Це і, і зброя, і банки, і Одеський припортовий, і багато інших, АРМА та ж сама, де взагалі там на десятки мільярдів доларів опинилися в їхніх руках об'єктів, якими вони там намагалися торгувати, і той самий ер ен бе о рішення, по якому, виявляється, кожна особа, яку включали в список санкційний чи виключали, вартість була цього квитка п'ятсот тисяч доларів.
Угу.
Це ж тільки, я ж кажу, шматочок лайна альбатроса на верхівці цього айсбергу. Але ж вони, коли будували цю величезну схему, в якій задіяні сотні людей, невже вони не розуміли, що рано чи пізно це ж дає пробоїну, ну, то великому кораблю велика пробоїна, як то кажуть. І тут після цього <laughs> вони тепер дійсно в такому жалюгідному стані. Ну, це ж люди, які навіть навчалися свого часу з Єрмаком, казали, що в нього абсолютно неадекватна була оцінка власних талантів, власних можливостей, і <laughs> така була прірва між реаліями і його амбіціями. Бачите, людина, яка невдало керувала цією асоціацією ларьочників, він же тоді почав торгувати місцями, створив цю асоціацію і потім, отримавши дозвіл на ті чи інші місця, жирні такі, да, то він розставляв там ціни і виторговував у своїх партнерів ті чи інші там свої дивіденди. І ця людина раптом <laughs> опинилася на посаді реального верховного дипломата і реального верховного головнокомандувача, тому що, от як зараз же переповідають колишні співробітники гнізда зеленого на Банковій, що він зривав ті чи інші там перемовини з навіть з тим самим зятем Трампа Джаредом Кушнером, який сьогодні є там ключовою особою на цих перемовинах, да, не давав з ним спілкуватися.
Дмитре, я знаєте, що сьогодні мені натрапило, до речі, ви кажете про самовпевненість Єрмака, я сьогодні натрапила випадково, гортала стрічку на те, як він там дає пояснення англійською мовою до журналістів, і чесно я вам скажу, от для людини, яка знає навіть на базовому рівні англійську мову, я навіть так стиснула долоні, що в мене нігті <laughs> влізли, я не можу це слухати, мені так соромно, знаєте, це такий іспанський, і людина з таким самовпевненим виглядом видає якісь тези, роблячи по п'ять помилок в елементарному реченні, але знаєте, тут такий, я так думаю, от уявляю там отой бункер, де вони там разом спілкувалися з Зеленським, як оці люди з такими скромними, інтелектуальними, так, даними, з ну, освіта в них відповідна, так, і, і все інше. Як вони переконували один одного, що ти найвеличніший, і я найвеличніший. Розумієте, що країна опинилася в заручниках у людей, м'яко кажучи, ну, з дуже скромними інтелектуальними даними, я вже мовчу про абсолютно проросійський світогляд, так? Тобто ми заручники такої якоїсь, ну, абсолютно патової ситуації. От, е, е, і, до речі, от ви на початку згадали про Філіпа Проніна, я постійно про нього думаю, що я навіть його згадала недоречно. Я сьогодні стежила, як він, оце, як він давав відповіді на ці питання, коли йому конкретно задають професійні питання, так, про це розслідування, чи ви відстежували, що така-то компанія, яка там дійсно шість років не подавала жодної податкової звітності, і тут бабах дев'яносто п'ять мільйонів. І як він перепитує, як він повинен вести розслідування, в які терміни. І в мене, знаєте, в стрічці такий цей допис, що Пронін там клеїть дурня. І тут же в коментарях, що Пронін клеїть Зеленського. От дійсно так. Нас же, що найвеличніший як? Він не в курсі, не знаю, взагалі не, не при ділах. Ну такий, знаєте, от як, ну як дурник. Оце така дуже виграшна в нього така манера, от просто обійти якісь гострі кути, от прикинутися якийсь таким, да, типу не, недолугим, що я не в курсі, там Єрмак щось рішає, не знаю, з ким він там переговори веде, щось він там порішає. А нащо нам такий керівник, скажи мені? Тебе для чого витягнули? Ти сьогодні займаєш таку посаду, тобі двісті мільйонів тобі закидають розтрат, тебе сьогодні сюди перекинули навіщо? Щоб ти фількіни грамоти підписував.
Та взагалі, ну такий сором, ну такий сором в часі війни, розумієте, за цим спостерігати усім на кожному кроці.
Він був на гачку через ці зловживання в полтавській адміністрації, яку він очолював, тому на нього достатньо товстенька папочка є з цим компроматом, тому і вважали, що він буде абсолютно слухняним, сервільним і лояльним, і тому і призначили його саме на цю посаду, хоча його ніякої кваліфікації відповідної в нього немає, що він мав якийсь досвід в фінансових розслідуваннях, чому саме цю людину призначили на таку посаду, ну як саме, між іншим, і керівник Д Б Р, теж сумнівна в нього біографія, але ж підбирають саме такі кадри, і головне, що це ж пряма вертикаль керівника Д Б Р просто своїм наказом призначив президент.
Угу. Угу. Так. Так.
Так само, як і керівника фінмоніторингу прем'єр-міністра. Ну, ви ж бачите, наскільки сьогодні це дискредитовані люди, а ви ж жодним чином не намагаєтесь виправити ситуацію, ви продовжуєте лишати їх на цих посадах.
Дмитре, дивіться, ну все рівно, як би там не було, ну розумієте, от відчуття кінця цієї епохи Зеленського, вона вже ніби, не знаю, може я собі, собі так лещу, але ці всі процеси, вони вже настільки незворотні, так, то ну, мені так видається, починаючи з цього Міндічгейту, починаючи, я абсолютно відчуваю переміну в суспільному, м- мене немає ніякого там жодної, е, я нікого не опитую, у мене немає доступу до якихось там даних, але в мене відкриті коментарі у Тіктоці, розумієте, і те, що в мене раніше відбувався страшний треш у коментарях, то зараз я бачу там один, два, три іноді, тобто чи то вже припинення там фінансування тих ботів, я не знаю, цієї сітки їхньої, чи просто суспільний настрій змінюється, але, ну дивіться, з огляду на те, в якому стані перебуває Зеленський, з огляду на ту <laughs> резинку, я сьогодні по своїй короткозорості там її роздивлялася, не могла зрозуміти, що це воно до чого, що це за модний такий аксесуар там в нього, ну, що в стані він дуже важкому якомусь психологічному, які взагалі, які варіанти, що, що може далі відбуватися? Ну, правда, воно ж ось-ось вибухне якісь, там обіцяють продовження тих же плівок, так? Десь там винирне Єрмак, десь він же ж винирне, так? Ви ж подивіться, як активізувалися всі ті, навіть Юлія Мендель з'явилася на горизонті, так? І вже заявила про те, що в Єрмака нібито навіть були там якісь президентські амбіції, на секундочку, боже, <laughs> хоч це горе минуло, слухайте, це... це... От, все рівно, от мене просто цікава ваша думка, як воно буде розвиватися далі? Все рівно щось же та й буде. Невже ж він не усвідомлює? Ну, який б там його, як би я там не думала про його скромні інтелектуальні дані, ну все рівно він же ж усвідомлює. В таких людей дуже добре розвинута, знаєте, якась фізіологічна така чуйка, що час от наближається до кінця. Що стосовно країни, як будуть розвиватись події, приблизно хоч якісь варіанти?
Ну, на жаль, для нього занадто високі ставки, да, як, ну, зрештою, для всіх сьогодні перших гравців світової політики. Я не пам'ятаю, щоб за всю історію людства була подібна ситуація щодо президента Сполучених Штатів, щодо президента Росії, щодо українського президента, щодо того самого прем'єр-міністра Ізраїля Нетаньягу, який вчора так розхвалював свого товариша Путіна. Так от, позбавлення їх повноважень президентських чи прем'єрських неминуче призведе до їхнього кримінального переслідування по там сотнях, як у Трампа, там вже сотні звинувачень кримінальних справ.
Угу.
Ну і Зеленського цей список не менш довгий, тому і він чіпляється за останні надії, тому і він так відреагував вчора на оцей пас Трампа, що ви не проводите вибори. Він казав, та ми готові, будь ласка, хоч за шістдесят, хоч за дев'яносто днів, хоча всім зрозуміло, що в умовах воєнного стану вибори не можуть пройти в демократичний спосіб, це буде пародія, а не вибори.
Так, так. Угу.
Але він чомусь повірив, що в нього в умовах, коли, можливо, будуть діяти на його опонентів санкції, як у випадку Порошенка, чи будуть обмежені вони там своїми військовими обов'язками тих чи інших кандидатів з військових, чи той самий Залужний, який виконує обов'язки посла України в Британії, так, можливо, не зможе швидко позбавитись цієї посади. Тому він і розраховує на те, що можна так от блискавично провести за шістдесят днів вибори, хоча, знову ж таки, не жоден сьогодні законодавчий український акт не передбачає проведення президентських виборів, тобто треба буде міняти законодавство і немає впевненості в нього, що він збере відповідну кількість, тому що процес він вже призведе до перезавантаження і парламенту, а тим самим слугам сьогодні в Верховній Раді теж не хочеться позбавлятися своїх повноважень, тому що їм теж доведеться, можливо, потім відповідати за те, що вони тут накоїли за ці рекордний термін свого правління, тому що це ж якесь прокляття, що в нас жодна Верховна Рада не мала такого довгого терміну свого правління, жоден президент, один термін якого не був таким, таким довгим.
Ага. Да, да, да. Угу.
Але в той самий час саме вони призвели до такого, ну, катастрофічного стану, в якому перебуває держава.
Так.
І ця трагедія, на жаль, можна було її передбачити легко, знаючи, ну, всю підноготну, да, хто призводив до цього запаморочення в голові у Зеленського, що він чомусь вирішив, що в час протистояння з найпідступнішим ворогом саме він, колишній танцюрист команди ка ве ен Криворізька шпана, що саме він зможе витягнути країну з цієї кризи. Ну.
Дмитре, я вам ще про шпану розкажу, тільки телевізійну. Це, до речі, до того, що суспільні настрої змінюються. Ну, я на своєму рівні, так, маленькому там аналізую, дивлюся, читаю. Так от про квартал, от відбувся ж телевізійний запис, так, оцей новорічний.
Мгм.
Я, в мене, знаєте, і там якась, не знаю прізвище журналістки, вона ем, записала цей весь концерт, там його порізали на частинки, і, власне, в Тіктоці можна знайти, подивитися ці всі номери. Але, звісно, ну, ем, у мене було, от коли я передивилася ці кілька ем, шматочків, у мене така було таке відчуття відрази, таке відчуття відрази якоїсь фізіологічної до цих людей, розумієте? Я пригадую ті часи, коли вони робили цю країну, дороблювали, шматували як могли, так? Коли вони оце вишуковували, там приводів то ніяких не було взагалі, ну, як в кожному суспільстві, в кожній країні, звісно, є якісь там на якомусь підставовому рівні, але як вони це все роздували, як вони це все подавали, як вони це все намащували, як вони знецінювали, знущалися. І тут сьогодні весь зал, зал завмер, очікуючи, тому що корупційний скандал, якого ж країна не знала, направду, так? Не то, що не знала, а ще й в час такої війни. І сьогодні ви виходите вдвох і щось там розказуєте, що я того Міндіча не знаю, і що то, подивись, щось там в мене вискочило десь там, це якийсь Міндіч. І це все, ребята, і це все.
І знаєте, що мене вразило? Я вже також десь там і допис писала, що абсолютна тиша в залі. Ну, десь там отако хтось тихенько, да, десь там якийсь сміх.
Так, так.
Тиша, Дмитре, вони накладуть це на цей звук, на сміх, на регіт, так, і покажуть картинку, що там всі покотом лежали від сміху. Там тиша в залі. Я не знаю, чи ці люди пішли добровільно, чи вони дійсно заплатили за квитки, чи їх запросили примусово, ну є в нас такі е, опції, так, в нашій країні, чи вже під кінець загнали безкоштовно, я не знаю. Але що люди, що ви робили в тому залі, якщо ви так реагували, розумієте? Ну, для мене це, наприклад, дуже показово. От я передивилася ці ролики з цього новорічного кварталу, я розумію, що зміни є все-таки.